Наступним пунктом мого візиту стала фізіотерапевтична лікарня реабілітації, де я мав змогу поспілкуватись з героями-героїнями. Мене глибоко вразила історія військовослужбовця Артема, який, незважаючи на своє важке поранення, показує приклад мужності та стійкості. Мене надихнув медичний персонал. Я побачив, якими очами чоловіки та дівчата дивляться на своїх пацієнтів, як вони вкладають не просто свої зусилля, а таке враження свою душу в те, щоб якомога швидше відновити наших хлопців і дівчат. Хочу, щоб подібний досвід став прикладом для всіх громад на території нашої країни і став основою для формування державної політики відношення до наших поранених військовослужбовців, повернути героїв-героїнь з російського полону.
Моє побажання тільки ніколи не здавайтесь, борітеся, поборете. От і все. Життя не закінчується, треба жити далі.